У новий рік з новим обладнанням. Заповітна мрія наймолодших учнів 35-ї школи здійснилася. Відтепер єдина школа Масанів має комп'ютерний клас, обладнаний за останнім словом техніки. Забезпечив потребу навчального процесу народний депутат України та меценат Владислав Атрошенко. Лише місяць тому батьки та вчительський колектив озвучили проблему і переконали нардепа у необхідності допомоги. Адже у розпорядженні молодших школярів було лише кілька стареньких апаратів, і ті не відповідали вимогам часу та шкодили зору. Владислав Атрошенко пообіцяв допомогу і традиційно дотримав слова. Знати, чим живе громада, чути її проблеми, шляхи розв'язання і впроваджувати їх у життя – один із принципів роботи нардепа Атрошенка в окрузі. Саме завдяки такому діалогу у 206-му виборчому окрузі поступово розв'язуються ті проблеми, на які у місцевих чиновників зазвичай немає то грошей, то часу.
Те, що я роблю, мені приємно робити, і воно необхідно сьогодні, тому що держава, як ми будемо сподіватися тільки на державу, то позростають наші діти, і вони і не отримають, ну скажімо, ні в дитячому віці тих дитячих привілей, відпочинку, там, наприклад, чи розваг, які вони повинні саме в цей час отримати. Я перед собой ставлю глобальную задачу. Я хочу поменять в Чернигове систему власти. Систему власти, которая бы дала возможность дышать и развиваться нашему городу. У нашего города есть потенциал не меньший, чем у других городов Украины.
А школярі Масанів вже зараз опановують сучасні технології, щоб у перспективі бути успішними та конкурентоздатними і тим самим розвивати майбутню Україну.
Відкриємо ми тепер простори інтернету, його глибин, незвідані шляхи, корисні посилання і веб-сайти, і скриньки, і домашні сторінки.
А щоб маленькі чернігівці мали змогу пізнавати світ через простір інтернету, у приміщенні школи обладнана безпровідна мережа. Радіють цьому і учні, і вчителі.
Владислав Анатолійович обіцяв, що не тільки комп'ютери, а будемо підключені до інтернету. І дійсно, ми знову говоримо про те, що обіцянка виконана.
Учні 35-ї школи у відповідь на чуйну підтримку подякували меценату щирими посмішками та короваєм. А дорослі жителі Масанів і батьки, і вчителі, з досвіду знаючи вагу слова свого обранця, запевнили його у своїй підтримці. Переконані, разом депутати громада зроблять для Чернігова більше.